Як Україні реінтегрувати окуповані території після звільнення? Що робити з місцевими мешканцями, які співпрацювали з росіянами?
Ото якщо вони там щось їм хотілося, сумочку і вперед туди йдіть там і живіть. А ми будемо самі відбудовувати нашу страну вже, хай нас буде менше, але ми будемо знати, до чого ми прагнемо і що ми хочемо бачити.
А що робити з комунальниками, які забезпечували міста водою та світлом? Чи справедливо карати їх?
Якщо людина залишилась українським працівником української комунальної служби і, приміром, допомагала зберегти енергопостачання для людей, то не можна в чомусь таку людину звинувачувати.
А чи варто карати керівників енергокомпаній, які створили росіяни?
А світ то хотіли всі. Ми хотіли світ, не окупанти. Окупанти розвернулись та поїхали.
Де межа між зрадою та спробою вижити у надважких обставинах?
Я не думаю, что я что-то плохого сделала. Я до сих пор не могу понять, за что. Я что? Или корректировщик, или я еще что-то сделала. Что я сделала для нашей страны Украины плохого? Вы мне ответьте.
Відповіді на ці непрості питання вже шукають суди, які розглядають справи про колабораціонізм у Донецькій області. Видання «Ґрати» запускає спецпроект «Лиман. Чужі серед своїх». У наших текстах та подкастах ми розповімо історію окупації Лиману, поки що єдиного міста на Донеччині, яке Україні вдалося звільнити після повномасштабного вторгнення. Ви дізнаєтесь, хто і як співпрацювали з росіянами – добровільно чи вимушено.
А як жити було тим, хто остався? Я не знаю. Треба ж було якось ж то виживати. Ну куди нам по шістдесят років, куди їхати? Ми получились заложниками ситуації, як ото кажуть. Ну хто їх ждав?
Не пропустіть матеріали спецпроекту «Лиман. Чужі серед своїх». Стежте за оновленнями на сайті грати крапка мі. Це стосується нас усіх.